Оновив дані в Резерв Плюс, але отримав розшук та штраф. Наш клієнт – моряк, перебуваючи в рейсі, він, як того вимагає закон, оновив свої дані через застосунок Резерв Плюс. Статус – дані уточнено вчасно, на обліку, придатний, жодних порушень немає. Але згодом у застосунку з'являється червоний прапорець – розшук. Причина – нібито неявка за повісткою. Поки моряк був у рейсі, Т Ц К надіслав повістку поштою. Звісно, її ніхто не отримав. А для Т Ц К факту відправки стало достатньо, щоб винести постанову про штраф та подати на клієнта у розшук, без протоколу та без присутності особи. Які були наші дії? Ми, команда адвокатського об'єднання Ювченко та партнери, не стали чекати, поки судно зайде в порт, а почали діяти негайно та дистанційно. Перше, що зроблено, це адвокатські запити. Вони необхідні, щоб витребувати інформацію, на підставі чого взагалі з'явився розшук. Друге – це з'ясування обставин. Тільки після отримання відповіді від Т Ц К ми дізналися про існування постанови про штраф, про яку клієнт навіть не здогадувався. Третє – це подача позову до суду, щоб скасувати зазначену постанову. Важливий юридичний нюанс – це строки. Т Ц К часто апелює до того, що строки на оскарженні пропущені. У суді ми відстояли позицію клієнта, адже клієнт не міг оскаржити те, про що навіть не здогадувався. Строк на звернення до суду має відраховуватись не з дня винесення постанови, а з дня, коли особа про неї дізналася. В нашому випадку це відповідь на адвокатський запит. Яке рішення суду? Строк на звернення до суду поновлено, позов задовольнили повністю, постанову про штраф визнано протиправною та скасовано. Провадження у справі було закрито. Наш результат роботи – це після набрання рішенням законної сили були направлені заяви до виконавчої служби та Т Ц К, щоб банківські рахунки клієнта розблокували, інформацію в оберіг та резерві актуалізували, статус розшуку скасували, що було зроблено успішно. Пам'ятайте, Резерв Плюс не захищає від людського фактору або збою системи, або ж якщо ви дізналися про штраф, його можна та потрібно скасовувати. Якщо ви потрапили в розшук без причини чи сумніваєтесь в правомірних діях Т Ц К, звертайтесь до нас, та ми детально розберемо вашу ситуацію.